Вербну неділю, свято входу Господнього в Єрусалим, традиційно відзначають за тиждень до православного Великодня. Це один з найсвітліших і найблагодатніших днів у році. Вербна неділя належить до перехідних свят, вона залежить від Великодня. Тому щороку свято припадає на різні дати, але обов'язково в шосту неділю Великого посту. Цього року святкування цього дня припадає на двадцять восьме квітня.
Це є свято, е, яке передує е, Страсному тижню. Це є е, день, коли починається е, найсуворіший пост, піст для, до Великодня. Свято це, це також ми потрібно розуміти, що це теж є таке величне, бо Христос в'їжджав в Єрусалим на віслюку, а люди кричали йому «Осана грядущому во ім'я Господнє». І постеляли йому під ноги е, свої одежі. Це те, що було для них дуже дорогоцінне.
У ранок вербної неділі на вулиці всюди можна побачити людей з гілками квітучої верби. Віруючі відвідують богослужіння в храмі і освячують гілки верби.
Цей день освячується верба. Люди приносять цю вербу додому, і іноді було у, у давні часи цю вербу освячену саджали, і біля домів виростали дерева, і люди казали старі, що освячена верба виростає біля, біля дому, це дуже гарно, бо вона, як то кажуть, до себе тягне благодать Божу. Деякі люди в цей день приходили додому, і хто там проспав богослужіння, то вони казали, били вербою так легенько і казали, не я б'ю, а верба б'є.
У це свято не можна сваритися і лаятися, бажати лихого одне одному. Ця заборона поширюється на весь період посту, однак на вербну неділю особливо. Люди вірять, що цей день має особливу енергетику світла та радості.
Коли люди приносили вербу додому, так, вони ставили її у куточок, і вона цим самим, як то кажуть, через матеріальне, через сходження Божої благодаті, Господь освячував ну, будівлі, оселі віруючих людей. Більш про те, що деякі люди з'їдали бруньки для того, щоб мати можливість ну, вилікуватися від, від яких хвороб. Тобто ми знову, знову стикаємося з тим, що людина е, намагається в якісь матеріальні речі вкласти якісь містичні ознаки. Верба – проста рослина, але вона молитвою освячується. І якщо є в людини віра, і він вірить тому, перше, про того, хто це освятив, то воно тоді діє.
Тож бажаємо світлої вербної неділі і нехай краса та пахощі верби навіють щастя і найкращі сподівання.